До столітнього ювілею храм Різдва Пресвятої Богородиці, що у селі Нараївка, оновили. Тут провели повну реставрацію внутрішнього іконопису. Як розповів художник, іконописець, член Національної спілки художників України Володимир Семчук, основний акцент у роботі був зосереджений на іконах, тобто стримана кольорова гама в орнаменті та насиченість кольорів на самих зображеннях.
Ікони ми робили в повну силу, в повний контраст, переважно багатофігурні композиції, частково творчі роботи, тому що отець є прихильником чогось нового, за що я йому дуже дякую. Він хотів, щоб ікони були не такі, як в когось, скажімо, не повторюватись. І з дотриманням канону я робив творчі композиції з його благословіння, і, слава Богу, вийшло гарно.
Усі ікони у церкві написані заново, як пояснює художник, реставрувати не було що, бо жодне зображення не несло історичної цінності і були виконані народними умільцями без належного дотримання канонів.
Якщо є мистецька цінність, спадщина культурна, то звісно, що такі ікони лише реставруються. В цьому храмі не було таких ікон, деякі на полотні залишилися, тому що люди їх офірували, і є згадки про них, вони підписані, і їх ми залишили. 4 ікони написані на полотні, але у більшості все, що було на стінах, воно було в неналежному стані і не несло мистецької цінності.
Гості, що приїхали на храмове свято, відзначають особливість написаних ікон, прискіпливість художника до деталей, точну передачу емоцій. Повний внутрішній розпис церкви зазвичай займає досить довгий період, а тут, як каже митець, сталося чудо.
В цьому храмі я став свідком нового чуда. Тобто робота, як правило, 1,5-2 роки триває в такому храмі. Тут зроблено за 5 місяців. І хочу донести до людей такий посил, що коли я писав ікони, я відчував, що наче моєю рукою хтось водить. Тому що, як правило, 3-4 тижні йде на багатофігурну композицію. Тут писалося 5-6 днів. Розумієте, це назвати чимось іншим, як чудом, неможливо.
З нагоди століття церкви святкову літургію очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. Поважного гостя зустрічали діти святковим короваєм на церковному подвір'ї, а також парох храму, запрошені священнослужителі, очільник громади та усі парафіяни та гості села Нараївка. В оновленому храмі молилися за Боже благословення, покров та заступництво Пресвятої Богородиці.
Радістю сповнені сьогодні наші серця, бо настав особливий день храмового свята для вашої парафії, що носить назву Різдва Пресвятої Богородиці. Різдво Пресвятої Богородиці наш український народ святкує вже більше 1000 років.
І вже понад 1000 років перебуває Пречиста Діва Марія зі своїм народом і опікується ним.
В особливий спосіб того дня відзначили усіх жертводавців, які долучилися до відновлення храму, вручили подяки. Активну участь в житті церкви завжди бере родина Симаків, допомагають всіляко, сприяють її розквіту. Сьогодні від усіх парафіян дякували владиці за архієрейську службу.
Ми щиро вдячні вам за спільні молитви. Я хочу, використовуючи свою можливість, подякувати всім тим особам, які причинилися до пожертвування щодо відновлення нашого храму. Хай Господь, Високопресвященний Владико, вас і всіх жертводавців, парафіян поблагословить добрими роками, в доброму, сильному здоров'ї, в мирі, спокої ще багато років творити для добра церкви і нашого українського народу.
Згодом біля церкви відбулося традиційне освячення води. Далі владика всіх щедро окропив та благословив. До столітнього ювілею 100-кілограмовий торт. Точна солодка копія церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Знайти виконавців такого особливого торта вдалося на Львівщині.
Направді було дуже тяжко піднайти, тому що куди не звертались, то всі говорили, що це вперше будемо робити такий торт. Але звернулася до фахівців, і цей торт в загальному вийшов коло 100 кілограм. Ми фотографували під різним ракурсом церкву і так, щоб якнайближче було до нашої церкви, щоб хороший вийшов і смачний тортик. Наскільки завжди кожен день народження відмічає і завжди повинен бути торт, то наша церквиця теж має свій торт, щоб вона почастувала людей.
Церква – це те особливе духовне місце, яке крізь час та відстань об'єднує родину, береже традиції, гуртує в часі радості та смутку, дає сили до життя.
Так склалися обставини, не живу в селі, але завжди чим можу підтримую. І дуже тішуся, радію, що наше село таке гарне, що в нас такі люди, що так дбають особливо про таке найбільше місце, бо церква це для села це було, є і буде першою такою сходинкою для всіх людей, щоб добре жили.
Усі дороги та стежки завжди ведуть нараївчан до рідної церкви, місця особливої сили. Сьогодні церква Різдва Пресвятої Богородиці осяяна теплим осіннім сонцем, щирою молитвою святкує свій ювілей. Напевно, також радіючи, що час та нелегкі випробування не зламали віру та доброту людських сердець.